Вітання всім підписникам каналу Юрась і Сінтай двісті двадцять. Оце Юрась цей в мене лядачий. Ото то він лядачий. Ціле літо коперсаються в цих тракторах, комбайнах. І прошу, щось зніми, щось показую людям. Немає часу. У нього немає часу постійно. То вже набралася такої наглості і думаю, покажу я. двадцять шосте липня. Дивіться, що робить. Після озимини виорює город. А ну, що в нас тут? Дощі йдуть. Ви знаєте, трішки, трішки у нас скиба, трішки блистить. Ой, ой, <laughs> ой. А, все, борона гарно поправляє. То взагалі, як мене Юра каже, картина. Одним словом, щось думаю, тут Вітьок після озимини ще зібрати урожай гречки. Якась супер-пупер швидка в достиганні. То ми швиденько змолотили, швиденько солому забрали і швиденько зараз виорюємо, а потім вам ще покажу, що буде робити, тому що сто відсотків сьогодні він його ще й засіє. Зловила так трактор з сівником стоїть. Думала, що прогавлю, як буде сіяти, але ні, зловила.
Ще поки що добрий день. Зловила як... Що він робить? Боронує? Як боронує. Це, правда, не той город, це город збоку. Але все, що він тут робить, то та й там зробить. І тут город після е, пшениці, тому що наш після ячменю. Що? Дай ну покажи ну.
Капуста.
Капу... <laughs> Капуста.
Ну як, гречка, а потім пересеться
Гречка. Яку капусту?
гру.
А,
Ні, це на той рік вибори. І Вітька йде в депутати. Будемо гречку сіємо.
а да, ми вже будемо круті. Від, на... від нашого імені якийсь депутат буде, да?
Да.
Вітька, типа Вітьок. Вітьок депутат.
Да, Вітьок сіє гречку, то ми будемо фасувати і кажуть в Україні, що одні пенсіонери остались.
Від... <laughs> Да.
О, гречку сіємо і все.
То що мені, проїхати з тобою чи ні?
Як хочеш. Гречка, не знаю, яка вона.
Що не знаю, я не знаю, але казали, достигає за п'ятдесят днів. Чи шістдесят. п'ятдесят, п'ятдесятидневка. Ж треба мені причепитися. Ой, ото оператор. Що? Класно. Оп. О, опустилися. І поїхали. Опустилися і поїхали. Хлопці спішать. Хочуть якомога швидше закінчувати вже з цією посівною гречки.
О, Господи, в мене голова закрутилася, поки я проїхалася, поки він мене скинув. Але скинув вже. Одним словом, ось такими справами зараз зайнятий Юрась. А я через день сваруся, закінчу з цими посівними, бо є робота вдома. Ой. Але в мене оце таке враження, що вони з цих тракторів не повилазять. Не встигли одне закінчити, друге починають. Одним словом, все, хай сіє. Мені здається, вони ось кілька днів тому сіяли, там, де ячмінь змолотили. А й кажуть, що вже вона зійшла. Не знаю, що це за чудо-юдо. Побачимо. Тайсон, тікай з города, бо Юрась не подивиться, що ти тут ходиш. Махне тим сівником, ти буде по тобі.